Основи. Основи – це складні речовини, які описуються загальною формулою метал OH N раз. Вони мусять містити групу OH, яка називається гідроксогрупа і є одновалентною. Поділяються основи на розчинні у воді, їх ще інакше називають луги, і нерозчинні у воді. Для того, щоб це був луг, метал має бути з першої або другої групи головної підгрупи. Приклади лугів – натрій OH, кальцій OH двічі. Усі решту є нерозчинні, їх є значно більше. Окреме місце займають амфотерні основи або амфотерні гідроксиди, ми їх ще називаємо, це як приклад цинку H двічі, алюмінію H тричі і так далі. Розчинні основи дисоціюють у воді, як приклад натрій OH дисоціює на натрій плюс і OH мінус. Гідроксогрупи створюють лужне середовище. Нагадаємо, що вони змінюють забарвлення індикаторів. Лакмус у лугах синій, фенолфталеїн малиновий, метиловий оранжевий, жовтий. Хімічні властивості основ. Перше, луги дисоціюють у водних розчинах. Друге, нерозчинні основи, наголошую тільки нерозчинні, розкладаються на оксид і воду. Далі, луги взаємодіють з кислотними оксидами, усі основи взаємодіють з кислотами. Луги взаємодіють з амфотерними оксидами і амфотерними гідроксидами. Також луги, тобто тільки розчинні основи, взаємодіють із солями за принципом взаємодії розчинна основа і розчинна сіль, і в результаті реакції випадає осад. А також така специфічна цікава реакція – луги взаємодіють із кислими солями, утворюючи середні солі. Добування основ. Луги добувають при взаємодії активних металів з водою. Наприклад, натрій з водою утворюється натрій гідроксид. Або оксидів активних металів з водою. Тут іде реакція сполучення, кальцій О плюс H2 утворюється просто кальцій гідроксид, бо зауважу, тут ще виділяється водень. Нерозчинні основи добувають зовсім іншим способом. Нерозчинні основи утворюються при взаємодії розчинних солей із розчинними основами за реакцією обміну. Купрум СО4 плюс натрій H утворюється купрум H двічі плюс натрій 2 СО4. Чи ферум хлор 3 плюс натрій H утворюється ферум H тричі плюс натрій хлор. Бачимо, утворюються дві нерозчинні основи.